Вовк і знайдений, частина перша.
Я вожак вовчої зграї, найсильніший звір навкруги. І щойно я зіткнувся з маленькою проблемою. Як цей малий тут опинився, розвалився на мені та й спить. Ану геть, в мене вже лапа затерпла.
Плюх.
Ой, блядь. Лоскітно, лоскітно, не лізь туди. Ой, бля, знову заснув. Пошлю куди подалі, коли проснеться. Я вожак вовчої зграї, найсильніший звір навкруги. Нещодавно я підібрав одне цуценя і навіть не здогадувався, що з цього вийде. Як він так швидко вимахав. Ляж поряд, не навалюйся.
Але раніше ми завжди спали разом.
Тепер все буде інакше. Коли я тільки знайшов його, він нагадував мені волохату картоплю. А зараз він величезний кусок масла. Загалом мене дістало, що ти давиш.
О.
І жалібний погляд не допоможе, я більше не буду тебе балувати. Полегшало. Блять, холодно.
Теплий, теплий.
Потерплю до кінця зими.